Через ці складочки багато дівчат переймається. Обличчя стає більш важким і втомленим. Їх намагаються розгладити будь-яким способом, вколюючи філери, наприклад. А хірурги пропонують впливати на жирові пакети, але так і не добираються до причини. І все це про носогубні заломи. В мене є дієвий комплекс, яким я зараз з вами поділюся. Він вирішує носогубні заломи любого типу. В цьому прийомі всі рухи повинні бути м'якими, бо це буде проста мануальна техніка для кожної. Робимо гачечок, ставимо під вилицю, трошки наче припіднімаємо, іншим пальцем стаємо в зону найбільшої напруги і вібраційними рухами йдемо догори, вздовж носа, там, де у вас буде більше напруження, затримайтесь трошки довше і потім пампажними рухами спускаємося донизу. Далі, утримуючи крючечком, ставимо пальці під крючечком, вдих робимо і на видосі 5-10 грамів розводимо. І так повторіть 3-4 рази. Потім гачечок міняємо на пальці і робимо зигзагоподібні рухи. Ці прийоми доволі обережно треба робити, вони працюють, коли ви з ними працюєте занадто легко. Підписуйтесь на мій канал, переходьте за посиланням, приєднуйтесь в клуб омолодження.